Бонжур адіос! Заскучали за Demolition Derby? Якщо так, тримайте нову серію по Demolition Derby в два режима «Я проти ігри». Типа режим один той самий, «Я проти ігри» на всьому протязі часу, але буде два режима: дербі і гонки. Хто виграє, побачите відео. Всім гарного перегляду, смачного, хто дивиться, будемо починати. І да, може, будете чути відлуння, як зараз, не переживайте, це я просто не мав де записувати, а в мене лежали ключі від хорньої аули, тому мусив піти в аулу, а тут дуже ехо таке, тому вибачайте, і ми будемо починати. Ну що ж, перший етап — це у нас гонка, погнали. Ми стартанули перші, ну, як кажеться, хто останній стартує, той перший фінішує, вроді би так. Дуринда стовп уповільнює тебе, ну ладно, мені це на руку. Я тобі зараз дам. Киш! Жулік, блін. Я запомнив тебе. Я тепер, ну, в принципі, як завжди, хвостом їду. Ладно. А я не розумію, чому машина така повільна. 120, чого? На поворотах головне зараз сильно не закладувати, і буде норм. Ну, типу, вже не останній, вже добре. Вже не так стидно. Я тебе зараз дам. А ну киш. 108, який позор, боже. Ні, це не машина, це ужас. Це ужас, вона на четверту не може переключити. Що це за машина? Чому в мене передачі коробок завжди довбані якісь? Вона може 95 кілометрів їхати, і вона з п'ятої не зможе переключити на четверту. Ужас. Ну, а тим часом ми стаємо п'ятими, четвертими, вже непогано. Ой, заклав сильно зараз. Да, ну, ні, ну слава Богу, що хоч на четвертій передачі ми їдемо. Уже погано. Може, хто буст дасть? Ну, да-да. Буст. А я не можу понять, машина така. Ну, машина, типа, добра, но. А ну пішов звідси, жулік. Я бачу, як ти підбить хотів. Ну, ми не ведем круг, но ми й не пасем круг. <laughs> Уже добре. От бачите, воно. Щоб воно переключило, треба притормозити. Тоді воно переключає передачу. Не розумію, як ця система працює, но колесу больно, неприятно.
П'ятий. Я п'ятий. Да, я п'ятий. Ніяких помилок. Всі нормальні, а мене. Я як конфетка, тільки посередині товстий. Я зараз дам тобі. Так. Газуємо. Я поняв, як вони вириваються вперед. Бачите, вони типа круг гачок роблять, щоб на поворотах так не закладувати. Боже, воно поумніло. Воно поумніло. Вони раніше ніколи так не робили, вони тупо дріфтом закладували на повороті. І всьо. А тепер вони круг роблять. Так вони швидкість не втрачають. Угу. Типа ж. Ви подивіться, що вони роблять. Вони поумнішали. Жить, їхать, жить, їхать, дихать, їдь. Угу. Ну, типа, понасрать не вийшло. Він круг. Він гачок тут не робить, бачите. Типа, другий круг. Типа, перший круг, третій. Другий круг, другий. Ну, я думаю, на третій круг буду перший. Типа, я вже поняв їх логіку, я поняв їхнє життя. Я умний. Ви бачите, він кругами. Ой, а, кнопка. Я, коротше, сьогодні бабу, ну, ліпив. Фотку постараюся в ВК викласти. Бабу ліпив снігову. Типа всі роблять кружочок, кружочок, три кружочка, вони зменшуються. Один великий, другий менший, а третій ще менший за другий. Дальше моркву втикають, камень, камень. І дальше там уже пальцем вирізують на шарику тому улибочку. І мають бабу, ой, <laughs> бабу Ягу. Цю, просто бабу снігову. А я сьогодні, коротше, як скульптор, півдня кубик собі робив сніговий. Дальше з того кубика я почав вирізати цю скульптуру. Я півдня на це потратив, але я в результаті гарно вирізав ту бабу, рот з листя зробив, губи червоні, червоні, як не знати що. Як будто їм дали недавно з усьої дурі тапком. <laughs> Очі, там гудзики я зробив з грязі.
Так який я перший чи другий стартував? Ладно, буду розказувати далі. Я, коротше, сьогодні цілий день парився. У мене, коротше, руки, в мене нос був червоний, руки ще червоніші за нос. Я мусив сьогодні ще їх, коли мив руки, помити теплою водою. Я їх як засунув в теплу воду, вони аж прям ватні стали, чухатись почали. І тепер в мене на планшеті сенсор не спрацьовує на руки. Не знаю чого. Типа так то є, але якщо довго потримати на повітрі, нічого не робити ним, то не схоплює з першого разу, затримкою схоплює мій палець. Це не в планшеті проблема, це от я одною рукою робив бабу, то іменно проблема з той, де я робив бабу. Не одігрілись, видно ще. Так от. Подивіться на цю цукерочку гарно. Як цукерка, і от знаєте, як в цукерці, тільки середина така широка, далі таке звужене, там, де закручується, то от так само є, дивіться. У мене тільки центр широкий, а далі там звужується по кінцям. Що морда, що задня частина. Типа на четвертому крузі я став першим. Можна якось назад подивитись. Ой, габела. Ой, він доганяє. Ви подивіться, вони поумнішали. А я не знаю, в Demolition обнова вийшла, Demolition двойка. Вони поумнішали. Ладно. От, я його потримав. Палець до ладоні притулив. І от я нажимаю, типа, спрацював, то не спрацював. Гадіна. Ну, типа, п'ятий фінальний круг. Зараз закончимо. От мені не подобається ця машина, вона їде як равлик. І. Типа, ворогів не бачу, можу зараз. А, ні. Газ не можу відпустити, вона сразу як на тормозах. Єман, мене та колеса брейкданс танцюють, я в шоці. Давайте газу дамо. Ой, газу дамо тепер точно. Можна закласти, щоб цікавіше було грати.
Давай. Вай, ти мене доганяєш, а? Типа я закладую, то мене можна любом догнати. Типа ми на рівно їдемо. Бачите, швидкість рівна, але. О, стоп! Утапський ти стовп! Утапіна ти, а не стовп. Поняв, хто ти? Фух, слава Богу, що. Так, 3600. Гараж. 50 тисяч. Давайте візьмемо саму. Ну, ладно, давайте оцю машину візьмемо. Так. Погнали. Пише, машина швидко розганяється, як Жигуль дедушкина. Дивіться, Winter World і City. Це типу город. От я не знаю, де краще, на Winter чи на City. Давайте на Winter. Go. Зараз побачимо. Це типа три різні світи, чи що? Пацани. Я у Winter City. Я не знаю, як це ста. Йолочка. Типа тунель, і там город має бути. Типа ми тепер зможемо тренуватися на зимовій карті. От, якщо на когось буду чи <clears throat> бекстейдж, чи розслідування знімати, буду от під от фон. Так, з голосом щось неладне. <clears throat> Не знаю, чого вже. Оце я два відео підряд хочу записати. У Клонг Сіті чого? Тут можна через карту попасти в другу карту. Поняли прикол? Це ж треба було запаритися над цим. Тут є озеро ціле, прикиньте. Ладно, давайте будемо переходити до іншого етапу, а це дербі. Не знаю, мабуть, це саме ваш любимий етап. Там, де машини ламають один одному лице, боль, жах і нічого зайвого. Да, поїхали.
І ось ми на дербі. Ви подивіться, це школа. Це тупо однокласники не поділили щось, бутерброд, парту, стілець, взагалі не знаю що. Коротше, один дав одному, один заступився за того, і ось почалося битва віка за стільчик. Давайте будемо за стільчик. Ви подивіться, всі один одного дудосять, і всі роблять це з такою агресією, як будто ти хочеш вбити його. У мене машина чистенька, гарненька, не бита, не крашена. А може, це вони то через дорогу цирк, може, це вони на цирк готовляться, да. Ой, дрифтер ти паршивий у тапок упирь. Ви подивіться, він мені форму кузова вообще спортив. Тормоз, газ, тормоз, газ. Та-тань, та-тань. Є. Maksim play убив. Ой. Реверс. Ой. Реверс, реверс. Реверс, як тобі кажу, ёшкин кот матрёшкин. Реверс. Реверс. Убивають, четвертують. Больно, ужасно, неприятно. Я обідусь, пішли ви. Ви подивіться, весь червоний, як редиска. Мені здається, я на колесо наїду, і мені сразу смерть. Фу, тормоз, газ. А, злякався? От, от, ото. А чого не стоять? Тормоз, газ, назад. Реверс вперед. Ай, блін. 1533. Жалко. Виходить нічия з ігрою. Ну що ж, сьогодні у нас нічия ігра. 1 бал і я 1 бал, тому ми будемо боротися вже в наступній серії за перше місце, а поки дружня нічия з ігрою. Дякую за перегляд, всім гарного вечора, дня, хто коли дивиться, всім удачі, всім пока, побачимось в наступній серії.